Чи підете ви до ТЦК 18 травня оновити свої дані?
Навірно, ні.
А чому?
Чесно, ну тому що мені через місяць 60 вже виповняється.
Піду, але десь в середині <laughs> 10-12 липня в електронному кабінеті.
Ну так, піду, тільки пізніше. Ну, бо я вже обновив, ну, під час війни. Заново, ну, згідно закону треба обновлювати.
А якщо потрібно буде піти воювати, ви підете?
Ну, звичайно, у мене брат воює.
Так, піду.
Я був ще літом, дані всі оновлені, так як і працюю, все, так що.
Тобто, якщо буде потрібно, ви підете воювати?
Ну, в будь-якому разі.
Ми вже туди їдемо.
Да. Ми військовослужбовці, строковики, які відслужили встановлені сроки, навіть і більше. Типа їдемо ставати на учет.
Ну, 18-го не піду, але взагалі-то так.
Ні.
Чому?
Не интересно, не хочу.
Да, я думаю, боятись мені поки що нічого, бо в мене ще півроку вільного життя до 25. Тому да, піду. А далі все. Далі армія і захист держави.
Так, я мав піти в ТЦК, я залишався вдома, але мені дали, типу, продовжили відсрочку на місяць, то поки що я далі навчаюсь. А вже як поїду додому, тоді вже я оновлю дані. Я сам з Рівненської області.
А якщо буде потрібно, готові захищати Україну?
Так, звичайно. Я думаю, це кожен так повинен зробити.
Да. Тільки не 18, ну після 18 обов'язково піду.
А якщо потрібно буде йти воювати, ви підете?
Ну да, вже возраст. Я ходив 3 рази, але мене записали, ну і все.